Ви відстежуєте війну від самого початку. І за ці попередні 8 років так, були інтенсивні бойові дії, був певний період такого все ж таки відносного заморожування, але в різний час за ці попередні 8 років ну, ворог, тобто окупанти в даному разі, не настільки активно намагалися знищувати цивільну інфраструктуру, бити в якісь там цивільні квартали. Сьогодні це просто стирання із лиця землі. Тобто все ж таки от певне перемикання в тактиці відбулося, так?
Ну, тут різна ситуація. Тоді ж Росія з нами не воювала, СВО не було, да? І вона взагалі робила вигляд, що її там немає. Ми постійно чули про те, що там якийсь народ Донбасу відстоює свою незалежність, а Росії там немає.
Угу.
А сьогодні Росія відкрито вторглась на нашу територію. Росія веде війну, як би вона її не називала. Звичайно, що зовсім різна ситуація і, відповідно, різна тактика боротьби. І треба казати, що і в нас же ситуація змінилась. Да? Ми ж також ведемо активну оборону. Ми обороняємо наші міста, в тому числі і з міст, звідки ще, да, нам їх обороняти. Тому Росія видає стирання з обличчя землі фактично наші міста як її, так би мовити, варіант звільнення українців, чи я не знаю, кого вона там звільняє. Тобто зараз повністю воєнна ситуація. А щодо евакуації, то тут треба розуміти, що не тільки ж воєнні дії стали причиною необхідності евакуювати людей.
Угу.
Тут же ще й зима, да? Тобто я нагадаю просто, що евакуацію оголосили ще рік тому, більше року тому вже, і активно почали її проводити, потім вона трохи згасла її, так би мовити, масштаби. Вона була викликана в першу чергу навіть не військовою ситуацією, не воєнною ситуацією, а зимою, тобто відсутністю опалення, можливості, да, забезпечення комунальними послугами в деяких містах. Звичайно, що люди, які живуть в багатоквартирних будинках, вони не можуть жити без опалення. Тому тоді ще цей процес почався. Сьогодні ситуація схожа, але вона навіть загострилась тим, що дійсно активізувались бойові дії в напрямку Авдіївки, ну фактично можна казати, і там на Куп'янському напрямку, да, тобто це вже Харківська область.
Угу.
І це, звичайно, викликає необхідність евакуювати людей. І зима, відсутність можливості забезпечення комунальними послугами, і воєнні дії.
Пане Сергію, от навіть коли ми спілкуємося із військовими, коли я бачу, читаю інтерв'ю і міркування військових з цього приводу, так звучать аргументи часом, що от там, де живуть люди, це місце Власне, є за що воювати, так, для того, щоб захищати. Ми чуємо і пояснення, що своя домівка, свої рідні міста, селища, села для людей є дуже важливими. Але ситуація в Авдіївці, наприклад, уже протягом дуже тривалого часу є неймовірно напруженою. І мені здається, що ну, говорити про взагалі про те, що може бути якесь стабільне забезпечення, наприклад, теплом або електрикою в Авдіївці, в принципі, доволі складно. Не тільки зараз, коли дуже активізували протягом уже там 2 місяців свій тиск росіяни, але цей тиск рік тому був дуже-дуже-дуже відчутний, і він був майже співмірний з нинішнім. Але от протягом тривалого часу десь 1400 мешканців там залишалися. А що цих людей тримає, от в вашому розумінні? Можливо, у вас є докладніша інформація, можливо, вам доводилося ну, з певними опитуваннями, дослідженнями в цьому плані зустрічатися?
Ви знаєте, важко відповісти однозначно. От ви згадали про певні опитування, да? Я десь 3 місяці тому був на Донбасі, і я питав наших військових, який процент, на їх погляд просто, да, як вони вважають, підтримки місцевим населенням тим, що залишились, якраз от в Авдіївці, там, в Торецьку, російських військ.
Угу.
І мені називали цифру, звичайно, це дуже суб'єктивно, але мені називали, що приблизно 40%.
Угу.
Тобто частина тих людей, яких ви назвали, вони, можливо, є ждунами, так званими. Да?
Угу.
Частина людей просто боїться якихось змін в житті кардинальних і дійсно намагається жити до останнього, от поки що можна. Да? І ну, от ви кажете, що ситуація загострювалась дійсно весною, але я просто нагадаю, що було літо, да? Не було актуальним питання не те, що опалення, а навіть освітлення, да, електрики, тому що, ну, світловий день був довгий, і люди могли, так би мовити, жити в таких умовах.
Угу. Світловий день був значно довшим.
Сьогодні ситуація змінюється, звичайно. Сьогодні десь дійсно процес евакуації, ну, природньо, так би мовити, активізується. І дійсно хтось залишається через страхи якісь психологічні, а хтось чекає, хтось хоче змін.
Угу.
Я думаю, що не варто скривати, що такі люди є, в принципі, і на те, щоб такі люди були, Росія 8 років працювала своєю пропагандою, Україна працювала своєю, вибачте, бездіяльністю, тому що дозволяла російській пропаганді працювати в наших прифронтових містах фактично.
Угу.
Да? Тому ну, ми пожинаємо те, що посіяли.
Пане Сергію, але от зараз на цих кадрах евакуації ми бачили дітей.
І діти із батьками евакуюються теж зараз, є такі випадки. Я не знаю кожного конкретного випадку, я можу зараз тільки моделювати, але ну, мені здається, що у дуже наближених до лінії зіткнення населених пунктах батьки не можуть, наприклад, не знати, що відбувається із дітьми по інший бік фронту, і не чути цих історій про те, як дітей, ну, нібито там на лікування або нібито на відпочинок, наприклад, відправляють на територію Російської Федерації. І далі їх не те, що в Україну повернути, їх батькам повернути часто просто неможливо. Тобто Росія дітей просто викрадає. От чому батьків, на ваш погляд, от ці обставини, ці історії не зупиняють? Можна мати різні політичні погляди, можна, ну, навіть там бачити різну перспективу свого життя в різних країнах, але мені здається, що от ризик втратити зв'язок із дитиною, ризик того, що дитина може бути вкрадена, він однозначний для всіх. Це дійсно велика небезпека.
Ну, я думаю, що люди, які вірять в руський мир, так званий, да, вони не вірять тим історіям, які ви розповідаєте. Вони просто в них не вірять. По-перше. По-друге, ну, мені здається, що трохи перебільшена також нашими ЗМІ перебільшується ця тема, тому що, як правило, якщо є батьки в дітей, то їх все ж таки повертають.
Угу.
Тобто їх вивозять туди на виховання, так би мовити, да, в цих дитячих таборах, а потім повертають. І якщо вже це сироти чи якісь неблагополучні родини, як в нас кажуть, да, тоді є такі випадки дійсно, коли дітей залишають там.
Угу.
Це якщо ми маємо на увазі дітей, які жили там в так званих, наприклад, ДНР, ЛНР. Да? Якщо ми маємо на увазі свіжо окуповані території, то там ситуація трохи складніша, тому що там ну, часто незрозуміло, батьки знаходять своїх дітей вже коли вони знаходяться в Росії.
Угу.
Тому різні є фактори. Знову ж таки, от я коли дивився ці кадри, я думав, що ну, будь-які адекватні батьки дійсно вивезли своїх дітей. Якщо вони вивозять їх зараз, то, можливо, це якраз у Зачеретиного, да, вивозять, коли ми ж зараз бачимо, що фронт, на жаль, але оточує Авдіївку, він наближається якраз до Очеретиного, а восени чи весною він ще не наближався, да, тоді ще була спокійна ситуація.
Угу. Угу.
Тому тут кожен, так би мовити, кожні батьки приймають рішення відповідно до тієї ситуації, яка складається на даний момент. Ну і, звичайно, виходячи із своїх, так би мовити, поглядів на те, що відбувається, і своїх політичних вподобань і таке інше.
І, звісно, я в будь-якому разі, от необхідно зробити це зауваження, що треба робити поправку, треба робити акцент на тому, що В цій зоні, на цій території, в низці населених пунктів дуже багато людей мали, чули війну зовсім поруч уже тривалий час. І звуки вибухів – це не те, що з'явилося прямо тепер. Це те, що було і супроводжувало їхнє життя уже протягом попередніх 8 років. І, звісно, це дещо змінює і оцінку, і погляд на своє місце, і на можливість вижити навіть у таких умовах. Що ж відбувається за лінією фронту? Окупанти продовжують завозити на тимчасово окуповані території Донецької області заробітчани з Центральної Азії та Північного Кавказу. Про це повідомив Центр національного спротиву. У першу чергу це стосується півдня області, зокрема тимчасово окупованого Маріуполя, де проживає уже понад 30 тисяч мігрантів. Вони готові працювати на будівельних проєктах, які спонсорує окупаційна адміністрація за низьку зарплату. При цьому рівень безробіття серед місцевих мешканців зростає і вже досягнув 50% у деяких районах тимчасово окупованих територій Донецької області. У центрі нацспротиву зауважили, що у такий спосіб окупаційна адміністрація здійснює політику зі зміни демографічного складу тимчасово окупованих територій, де місцевих мешканців змушують виїжджати через безробіття та гуманітарну катастрофу, а замість них завозять мігрантів, лояльних до Росії. Пане Сергію, якщо вам відомо, ви якось відстежуєте саме цей процес, яких масштабів він набуває? Чи от сьогодні він уже дійсно такий, що це може впливати на демографічні показники?
Ну, я думаю, що сьогодні ні, тим більше, що ну, ми розуміємо, що 3 тисячі чи 30 тисяч – це не такі вже великі показники, але вони зростають з кожного дня. Тут треба казати не про показники, а треба казати про політику взагалі, державну політику Російської Федерації. Я якраз аналізував, це цікаве питання, аналізував демографічну кризу в Російській Федерації і кризу робочих рук, яка зараз дуже загострилась. І Росія якраз останнім часом вирішувала проблему дефіциту робочих кадрів за рахунок цих мігрантів із Середньої Азії. А зараз Росія почала використовувати цих же мігрантів для вирішення проблеми мобілізації, да, щоб не оголошувати чергову хвилю мобілізації перед президентськими виборами. Вони почали хапати цих мігрантів, яким вже роздали російські паспорти, і відправляти їх в СВО. Вони почали повертатись до себе на батьківщину, тобто ховатись від мобілізації. Криза спалахнула. І, звичайно, що Росії в неї немає іншого виходу, як відправляти просто цих людей до того ж Маріуполя, да? Навіть не стільки для заміни місцевого населення, поки що, я думаю, да? А для того, щоб відновлювати інфраструктуру, яка потрібна Росії для просування на наш південь. Тобто це, ну, перш за все, військова інфраструктура. Або економічна, той же порт, да, через який вони вивозять награбоване на окупованих територіях. А в Маріуполі немає людей, які б могли зробити це. Тим більше, що чоловіки, ми знаємо, вони їх теж мобілізували також, да. Там взагалі мало населення залишилось. Тобто вони завозять цих, вирішують проблему, ну, двох зайців, як кажуть, бувають, да? Вони вирішують проблему там відновлення інфраструктурних об'єктів, потрібних їм для продовження ведення бойових дій, і заміщення оцього населення. Хоча тут важко сказати заміщення, тому що я не думаю, що багато людей з Маріуполя зараз їдуть в Росію.
Угу. Угу.
Це скоріше не заміщення, а просто додавання, да, розмивання національного складу.
Угу.
Знову ж таки, хто залишився в Маріуполі? Ну, це переважно пенсіонери, тобто люди, які Росії дуже не потрібні, в принципі. Вони не можуть вирішити ані демографічну проблему Росії, ані дефіциту робочих рук. Тому Росія зараз робить те, що може робити, так би мовити.
Угу.
Звичайно, що для нас це дуже погано, але я впевнений, що, ну, у випадку звільнення цієї території ці люди поїдуть так же, як вони приїхали. Тобто це для нас не буде демографічною заміною, да, населення.
Угу.
Але взагалі дуже складна ситуація в цьому плані. І взагалі, до речі, не тільки на півдні Донецької області, тобто не тільки в Маріуполі. Зараз от я ще спілкуюся з деякими людьми в Донецьку, вони кажуть, що зараз заходиш в супермаркет, скрізь таджики, ти просто вже не бачиш слов'янських облич. І це, звичайно, викликає спротив місцевого населення.
Угу.
До речі, в самій Росії зараз, я ще раз кажу, я аналізував цю тему, да, там виникає зараз дуже багато телеграм-каналів про тему того, як там ці мігранти, інородці, як вони кажуть, да, не люблять слов'ян.
Угу.
Тобто там вже виникають ці міжнаціональні конфлікти.
Угу. Міжетнічні конфлікти, напруження.
Так, і Росія фактично їх, ну так би мовити, підживлює зараз, тому що повне, ну, цей радикалізм взагалі настроїв населення, він, знаєте, як кажуть, завжди шукають вини.
Угу.
В Дагестані євреї в усьому винні, а взагалі в Російській Федерації зараз мігранти якраз в цьому винні.
Угу. Угу. Пане Сергію, ну от щодо цифри, якщо говорити, 30 тисяч для нинішнього стану Маріуполя і до повномасштабного вторгнення до півмільйона жило людей у цьому місті, а зараз це може становити там якихось 7-10% від нинішнього наявного населення. Це, мабуть, достатньо відчутна історія. Інша справа, що чи встигнуть, чи захочуть пускати коріння на тривалий час ці гастарбайтери, чи зможуть це зробити, але, мабуть, нам певною мірою треба теж враховувати в політиці майбутнього і цей фактор. Хоча почув, звісно, ваш аргумент і ваш висновок про те, що наймовірніше Після звільнення чи під час з наближенням такого моменту ось ці російські найманці-робітники залишатимуть місто. В тимчасово окупованому Маріуполі збільшуються цвинтарі, кладовища, людей ховають у траншеях. У міськраді повідомили, що стало більше могил на місцевому старокримському кладовищі. Людей ховають як неідентифікованих осіб. Також зазначили, що це можуть бути перепоховання загиблих маріупольців під час блокади в 22-му році, адже у місті досі чимало стихійних поховань. Крім того, у Маріуполі зростає смертність через критичний стан медицини. Пане Сергію, якось ці речі впливають наразі на місто. Ми звикли, ну, взагалі на життя на тимчасово окупованих територіях. Ми в першу чергу, звісно, звертаємо увагу на прямі виклики війни, але ось ця криза решти гуманітарного блоку, неможливість надавати соціальну допомогу, неможливість медичного обслуговування належного, це все, ну, не може не мати результату.
Ви знаєте, я, звичайно, читаю ці повідомлення, але коли я спілкуюсь з тими, хто, ну, не в Маріуполі, щоправда, а в Донецьку, да, можливо, там різна ситуація.
Угу.
Але я не можу сказати, що в Донецьку, наприклад, гуманітарна катастрофа викликана. Там є дійсно дефіцит медичних кадрів. Він, я думаю, в першу чергу викликаний якраз от активізацією бойових дій. І якщо ви помітили, пам'ятаєте, минулого тижня, коли був нами зруйнований їхній центр підготовки операторів безпілотників, запросили в Раді безпеки засідання в ООН з цього приводу, з обстрілів Донецька начебто.
Так.
І якраз в день перед цим засіданням було завдано ракетний удар чомусь по якраз центральній в Донецьку головній лікарні імені Калініна. І вони показували скрізь, я думаю, що було про що поговорити просто на засіданні Ради безпеки ООН, вони показували скрізь зруйновані фактично корпуси цієї лікарні, але, як вони сказали, ніхто не постраждав. От ви уявляєте собі ракетний удар по корпусах лікарні, ніхто не постраждав.
Угу.
А чому не постраждав? Тому що в них дійсно жорсткий дефіцит медичних кадрів, які необхідні для лікування військових.
Угу.
Я думаю, що в Маріуполі, якби не було, так би мовити, поблизу бойових дій, то, можливо, б такої проблеми не було, зважаючи на те, що дійсно там зменшилась кількість мешканців.
Угу.
Хоча там інша має бути проблема, тобто це ж обладнання, да, медицина сучасна, це ж не тільки лікарі, це ще обладнання, на якому лікарі працюють.
Угу.
Але ну, дійсно ситуація є, можливо, вона в Маріуполі більш загострена, ніж там в Донецьку чи в інших містах, які вже пристосувалися більш-менш, да, за 8 років, чи за 9 навіть до того, що відбувається.
Угу. Угу.
Але ситуація є навіть на цьому рівні, що дійсно медичних кадрів не вистачає.
Угу.
Є ліки, до речі, в аптеках, я спеціально цікавився цим питанням, але треба ще знайти гроші на ці ліки.
Угу.
Да?
А ціни досить високі, але вони вищі, ніж в тому ж Ростові, по деяких позиціях навіть вищі, ніж в Москві.
Угу.
Тому, ну, от,
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от ситуація і гуманітарна, і загалом от певні настрої у суспільстві, вони різняться, наприклад, на Донеччині, на територіях, які вже перебувають під окупацією 9 років, і тих територіях, які були захоплені під час повномасштабного вторгнення?
звичайно, вони кардинально різні, просто тому що, ну, 7 років вам обробляють мізки, да, пропагандою російською, чи там півтора року. Це велика різниця. Різні умови просто. Ті, хто жили в Донецьку, вони вважали, що їх 8 років бомбили, да? Ті, хто залишився в Маріуполі, вони бачили, що таке взагалі бомбити. А хто бомбив, це вже інше питання, да? Там різні люди є, різні думки, але вони побачили, що це таке взагалі. Тому різне сприйняття того, що відбувається, по-перше, да? Ну і знову ж таки треба казати про те, що мешканці новоокупованих територій, вони зараз опинились і живуть в набагато гірших умовах, ніж ті, хто жив там в тій же Макіївці, да, чи Єнакієвому, і в Донецьку навіть.
Угу.
По-перше, зруйнована інфраструктура. По-друге, вони зараз ну, дуже швидко переходять в цей режим і правового, так би мовити, оточення російського, да, поля російського і інших. Тобто вони зараз отримують паспорти, їм треба переоформляти дуже багато там документів на квартири, на земельні ділянки, на авто. Ну, тобто в них набагато більше проблем, ніж в тих, хто жив вже 9 років під окупацією.
Угу. Угу. І тому і відчуття від нинішнього моменту у них різні. Пане Сергію, я дякую дуже вам за сьогоднішню розмову. Мені здається, надзвичайно важливо розуміти, що за і соціальний процес відбувається за фронтовою лінією, за лінією зіткнення. І, зокрема, коли говорити про території вже тривалий час захоплені, які тривалий час не в доступі української влади, важливо розуміти майбутні політичні процеси, ті зусилля освітні, просвітні, політичні, які буде докладати українська держава в перспективі для реінтеграції цих територій. Над цими ідеями і механізмами треба працювати уже нині. Сергій Гармаш на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую вам за розмову.